Друзі, продовжуємо розбирати з Ribas Invest та механізм співпраці їх з Ribas Hotels і в моментах, які для інвестора важливі, в чому цікавий цей напрямок. Можна обрати різні формати інвестицій в нерухомість. Один з них – це придбання юнітів номерів в готелях. Що це нам дає? Скажи, будь ласка, хто ваш клієнт?
Наш клієнт – це інвестор, який хоче, здебільшого, переважна кількість, це інвестор, який розглядає довгострокову перспективу вкладення своїх коштів, збереження своїх коштів, примноження своїх коштів і отримання пасивного прибутку.
Це актуально для будь-якого такого інвестора, те, що ти назвала.
Це такий...
Але хто саме е, ваш клієнт з точки зору, що це, звичайно, інвестор з цими всіми комплексами, але е, він до вас приходить і чомусь він купує номер в готелі.
Ага. Так.
Такого формату інвестицій не було, мабуть, це останні років п'ять почав набирати тренд.
Угу. Угу.
Хто він саме? Це підприємець, це досвідчений інвестор, це той, хто розпродає, наприклад, в нього є п'ять однокімнатних квартир, він їх здає, він думає, да навіщо я продам п'ять, куплю або юніт, або декілька, і в мене буде краще.
Зрозуміло, тепер зрозуміло. Угу, зрозуміло. А, здебільшого це інвестор, який вже мав досвід у нерухомості і обрав його. Нерухомість обрав для себе як ту сферу, яка, окей, мені подобається, вона зрозуміла, безпечна і, в принципі, прогнозована. А також є сегмент інвесторів, для яких це вперше. Вони більш довго вагаються. Це для мене взагалі особливий тип інвесторів, які для себе відкривають щось супернове, і їм дуже важливо співпрацювати тут якраз із тим публічним брендом, якому можна довіряти. А якщо категоризувати по професії, звісно, це власники бізнесів, це менеджери проєктів, це може бути навіть мама, дружина у сім'ї, яка також хоче розвиватися, яка також піклується про свої кошти і те, що вони можуть знецінитися.
Щодо можливого, ну, є в, е, в інвестиціях завжди можливість, що виникне ризик і е, вони знищаться, взагалі будуть нулем, або, наприклад, їх ліквідність зменшиться.
Угу.
Наприклад, вартість квадратного метру може бути тисячу доларів, завтра через якісь обставини воно стає сімсот-шістсот.
Да.
Е, У вас є комплекс пропозицій, їх чимало.
Угу.
Середня вартість квадрату вища, ніж житлова нерухомість, тому що є комплекс інфраструктури.
Звісно.
Все ж таки, наскільки ви захищені та чим від ось падіння, умовно кажучи, вартості, що інвестор, який придбав юніт з ремонтом за вісімдесят тисяч доларів і через два роки він хоче вийти, скільки він, ймовірно, може отримати в найкращому і в найгіршому сценарії?
Угу.
Коли ти говориш про ліквідність, ти маєш на увазі капіталізацію, я ж правильно розумію? Для уточнення.
Ліквідність, можливість продати за певною вартістю, ну краще, звичайно, продати сто відсотків.
Ніж ти придбав. Зрозуміло. Тоді буду відповідати послідовно. По-перше, давай поміркуємо, а чому може таке статися, що ти придбав за тисячу доларів умовно, а коли ти хочеш продати через два-три роки, воно коштує сімсот.
Наприклад, було, наприклад, була ось бізнес-модель, завантаженість номерів була, наприклад, номерного фонду готелю вісімдесят відсотків.
Наприклад.
З якихось причин вона стала, наприклад, шістдесят відсотків.
Да.
Це менше на скільки? На двадцять п'ять відсотків. І, наприклад, дохідність з десяти відсотків логічно стала сім з половиною, а може менше, тому що операційних витрат може бути більше, стала шість.
Угу. Угу.
Відповідно, якщо інвестор продає дохідний об'єкт, то його ліквідність оцінюється в тому, наскільки він дохідний. Якщо його дохідність там п'ятнадцять відсотків, він може продати вдвічі дорожче, він, ніж він входив в нього.
Угу.
Якщо дохідність, наприклад, шість відсотків, то йому буде складніше продати.
Зрозуміло. Ну, я вимушена з тобою тут не погодитися, тому що думаю, що вартість складається не тільки з того, а що прогнозується і як певний готельний оператор цим впорається. Це прогноз, а є розуміння собівартості будівництва, є розуміння кон'юнктури ринку і взагалі такої історії, як інфляція і щорічне здорожчання будівельних матеріалів. Тобто, фактично, чому зростає, як мінімум, ми закладаємо у нашій фінансовій моделі після здачі комплексу три відсотки щорічного подорожчання. Звісно, на ринку є динаміка більша, але три – це такий мінімальний базовий показник. Відповідно, щоб настільки знецінилася ця історія, ну ні, це не залежить від готельного оператора. Але якщо умовно він пообіцяв щось одне, а виходить по факту зовсім інше, то питання, що а як зробити ті показники, які дають інші готелі? Тобто в нашому випадку на чому це базується? Вже на запущених комплексах. І питання тільки механізму регулювання та правильного прогнозу, скільки зможе охопити ця локація туристів та скільки проєктів взагалі вона має в собі містити, щоб забезпечувати ці показники.
Ми ж все ж таки клуб InvestHub. В нас є багато власників будівельних компаній.
Так.
Ви, як Ribas Invest, також зацікавлені, бо ви працюєте в дві сторони – з інвесторами та з девелоперами. Пропонуєте їм можливість будувати готелі, заробляти на своїх, власне, звичайних бізнес-потужностях, на будівельних послугах. І е, таким чином е, зменшувати цю проблематику, коли е, відділ продажів не встигає за темпами будівництва, темпи будівництва збільшуються, інвестори на ранніх етапах вони зневірюються, і є проблема взагалі з ліквідністю самого е, забудовника. Е, що ви пропонуєте девелоперу? Як з вами можна співпрацювати?
А, насправді співпрацювати досить нескладно. А, є найголовніший індикатор, це Ribas Hotels Group, готельний оператор, у якого є великий досвід та розуміння готельних стандартів та комплексу, який дійсно буде цікавий для гостей, з цікавою локацією, який буде добре здаватися, і мати весь необхідний концептуальний перелік сучасного проєкту. Це досить важливо.
Тобто спочатку є девелопер, він йде до Ribas Hotels, вони кажуть: дивись, в Полтаві, от на цих ділянках нам буде цікаво, затверджується цей проект, потім вже до вас надходить цей матеріал, ви з ним працюєте.
Після початку будівництва та пі-, на початку будівництва та на моменті погодження співпраці з Ribas Hotels Group, звісно, девелопер автоматично отримує опцію продажу у Ribas Invest.
Як співпрацює інвестор? Він отримує можливість працювати з відділом продажів забудовника, в якого, наприклад, декілька проєктів, в тому числі декілька проєктів з Ribas Invest і декілька проєктів, наприклад, просто багатоквартирне будівництво.
Так. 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 Так.
І в Ribas Invest також є відділ продажів, який продає всі інвестиційні проекти.
Угу.
Чим відрізняється комунікація з відділом продажів забудовника та вашим відділом сервісу чи продажу?
Ну, дивись, вона комунікація, я не впевнена, що якось відрізняється. Це, мабуть, особистий характер, хто як проводить спілкування з клієнтом. Да? А питання у тому, що пропонується. Звертаючись до Ribas Invest, наш інвестор може отримати інформацію по всіх пропозиціях, абсолютно різних, як ми казали, Україна, не Україна, апартамент, котедж чи дольове інвестування, варіативність, з якого ми підбираємо саме його влучний варіант. Мабуть, різниця, що відділ продажу забудовника пропонує продукт, з яким він працює безпосередньо.
Тобто до вас приходить тільки інвестор. До забудовника приходить будь-хто, хто хоче жити чи ще щось.
Чому? До забудовника приходить також інвестор, але я дуже не дуже зрозуміла аналогію.
Умови, можливо, можливо, є е, там додаткові переваги, можливо, щось ви даєте більше, ніж забудовник, чи навпаки.
Якщо, якщо говорити про умови, то для інвестора, звісно, абсолютно рівні умови, що він прийде до відділу продажів забудовника чи прийде до нас. Що робимо ми для інвестора? Це, звісно, наділяємо його якісним сервісом, у нього є підтримка постійно від нашого колективу, а також будь-які питання, кризові питання, складні питання, питання перепродажу, питання реінвестування чи всього, що пов'язано з інвестицією та сервісом, це все до нас.
Можливо, давай невеликий бліц.
Давай.
Е, ось, ти S E O компанії, чітко розбираєшся в продуктах, які пропонує команда.
Угу.
Ось порівняй е, інвестора, можливості інвестора та варіанти е, його взаємодії з активом, е, в нього є вибір, є в нього кошти, і в нього є варіант інвестувати в готельний номер, в нього є інвестувати, наприклад, ось квартира, м, беремо не в цьому будинку, в якомусь новому.
Да. Угу.
Плюси, мінуси.
А, зрозуміло. Ну дивися, в порівнянні з квартирою це зовсім інша історія, тому що, співпрацюючи з комплексом з готельним оператором, ти отримаєш а, якісний та професійний супровід, і я називаю це бізнес під ключ. Тобто інвестор, можна сказати, не париться за операційний процес. На нього працює професійний досвідчений готельний оператор, і все, що йому залишається, це використовувати свої безкоштовні дні на проживання, контролювати бізнес у смартфоні, підв'язати картку, дивитися звітність та погоджувати усі основні моменти стосовно його нерухомості. А якщо він захоче її продати, він звертається до нас, ми допоможемо йому продати. Якщо він хоче продати і вкласти у щось нове, ми закриваємо цей повний цикл. Тобто це зручно, це професійно.
Як правило, інвестор, формат ще інвестування ось в нерухомість може бути котлованного типу.
Так.
Є інвестор, є перспективне будівництво, інвестор вкладається, будинок, все добре, добудовується, він його продає.
Угу.
Перспектива зростання вартості, наприклад, об'єкту, може навіть і було не раз випадки, коли вдвічі, втричі за період там рік-два, тобто дохідність суперова. Чи в теорії проекти Ribas Invest мають перспективу такого зростання, розуміючи, що це готельний комплекс вже з, бюдж...
Угу.
з великобюджетною історією, чи може він дійсно зрости і вартість, наприклад, тих самих апартаментів через там три-п'ять років вже другий власник купить вдвічі дорожче?
Угу.
Ймовірно це чи ні?
Дивись, по-перше, залежить від кон'юнктури ринку, але якщо казати про скільки будується в середньому проект, два-три роки. І за цей час, як правило, виходить десять відсотків річних, да, або загальна капіталізація близько тридцять відсотків. На сьогоднішній день в умовах кризи, війни і всього цього, що у нас відбувається, я можу точно сказати, що є вже кейси, коли наші інвестори придбали на етапі котловану та перепродавали з капіталізацією за півтора-два роки двадцять п'ять-тридцять відсотків. Наразі є комплекс «Малахіт», який будується у Микуличині, і менше ніж за пів року у нього йде капіталізація близько двадцять відсотків. Зараз буде планове підняття вартості, треба порахувати наскільки. Тобто кейси точно є.
Ну і найголовніше, як, наприклад, нас цікавить все-таки клуб InvestHub. Ми намагаємось знати найкоротші шляхи до пропозицій і найкращі спецумови.
Угу.
Як комунікувати, як зв'язуватись, як отримувати зворотній зв'язок про подорожчання, про ексклюзивні офери, про гарячі, про ті, які на найцікавішому етапі, на ранньому етапі, де можливість зростання вартості найбільша.
Угу. Угу. Угу, я зрозуміла. А, ну, взагалі шлях дуже простий. Якщо ти новий клієнт, який зацікавлений, Зазвичай це телефон або зустріч і зручне підписання договору. Зараз клієнтам не дуже прикольно кудись їхати, їм дуже подобається все дистанційно онлайн, з нами це легко, без проблем. Якщо говорити, що ти вже наш інвестор і спеціальні умови, то, звісно, так, ти отримуєш інформацію щодо нових проєктів, це перша вартість, це presale, це а, додаткові якісь цікаві акційні умови від забудовників. Ми всіх наших інвесторів повідомляємо, а найголовніше, ми одразу будуємо такі стосунки, що ми розуміємо потребу клієнта. Він придбав один раз на два роки і буде тільки придивлятися, як це запрацює, чи він купляє постійно, які в нього смаки та на що він орієнтується. Це постійна співпраця.
Тобто, якщо я інвестор, я отримав пропозицію, кажу, дивіться, я б не хотів би робити ремонту, я купую в розтермінування, моя ціль через рік зробити переуступку чи продаж об'єкту і уйти в наступний, менеджер розуміє моє побажання, він його намагається виконати.
Угу. Звісно.
Або, наприклад, хочу здавати, хочу дійти до фінішу, у мене задача його максимально довго здавати, ми так само це все робимо.
Обов'язково. Обов'язково. Для нас головний принцип – це не продати якийсь комплекс, не сказати, о, сейва може більше пасувати. Це знає тільки інвестор, який планує щось придбати. Наша задача – зрозуміти потребу і зрозуміти найголовніше біль, який супроводжує кожного з нас. Це якийсь досвід, щось неприємне, зрозуміти це, щоб це не було повторюванням і щоб інвестування було легким, приємним та нестресовим.
Давай його ускладнимо і трошки постресуємо.
Давай.
Питання не готував.
Окей.
Просто згадав, що є така ще можливість, взагалі цікава дуже в Європі і в світі, це кредитування під заставу нерухомості, яке дає нам леверідж, можливість придбати більше нерухомості, якщо ми вважаємо, що можлива тоді краща дохідність за рахунок використання цього ресурсу.
Давай. Да. Угу. Угу.
Наприклад, право власності на готельний номер, чи дає воно перспективи отримання під цю заставу кредиту?
Да.
Що відбувається, якщо позичальник в банка не повертає цей кредит і цей готельний номер а, переходить у власність банка?
Угу.
Як на це, як це впливає на оператора і цей актив впливає на нового власника?
Угу. Цікаве питання, так. Ну, давай поміркуємо, бо це такий прям пам. По-перше, є договір на керування. І власник кредити, іпотека та що ще тут може стати підставою, да, для надання таких коштів вже в запущений, введений в експлуатацію об'єкт на підставі права власності. Тобто ми говоримо, що готель вже функціонує, все запустилося з ремонтом, і наш власник підписав договір на керування.
Так. Так.
Цей договір на керування також передбачає певні зобов'язання. Є, да? І відповідно ці зобов'язання переходять і на нового на набувача, власника чи сторону у якійсь е, такій історії.
На нового власника.
Е, Я бачу це так. Е, Якщо говорити про, а що буде робити цей новий набувач, якщо він має номер у готелі, відповідно, він або буде таким самим чином отримувати з нього прибуток, або він його продасть, і це є також умовою договору, що він продається із керуванням.
Ну, основна задача в цьому – це створити ринок, щоб постійно був рух і сприяти позикам під заставу цих номерів, кредитуванню тощо, щоб незалежно від зміни власника, щоб це було якомога більше цих процедур, щоб все відбувалось і не відрізнялась е, робота з таким інструментом від роботи з класичною нерухомістю.
Ну, тобто логіка така? Да. Угу.
Так? Чи якісь є відмінності?
Ну, ти знаєш, ось е, стосовно позики, це взагалі для мене, наприклад, м, трошки, можна навіть сказати, далека історія. Тобто наші інвестори зазвичай не користуються таким видом інструменту. Тому, ну, мабуть, маю поміркувати, щоб відповісти тобі на це питання, чесно.
Клас. Я гадаю, що е, наші слухачі, а в нас це думаюча аудиторія, яка аналізує е, весь перелік інвестиційних можливостей, які ми генеруємо, які ми вспінюємо з тих, які е, до нас надходять. До речі, це також можливість ринку звернутися до нас, до InvestHub за, наприклад, розвитком якоїсь інвестиційної можливості та розвитком чийогось бізнесу, який її гарно вміє пропонувати і згенерувати. Звертайтесь до клубу InvestHub через менеджера, через наші офіційні сторінки в соціальних мережах, також до керуючої компанії Ribas Invest. Отримуйте пропозиції, аналізуйте їх з ринком. Є стандартний чек-ліст. Він є також на, в окремих роликах на нашому каналі, які можна переглянути. Було б непогано також переглянути всі ролики, що стосуються нерухомості, для порівняння і створення правильного висновку з цього. Інвестуйте, звичайно, свідомо, оцінюйте ліквідність, оцінюйте ризики, диверсифікуйтесь, не втрачайте. Інвестиції в нерухомість – це забезпечені інвестиції, які ми найбільш шануємо в нашому інвестиційному портфелі. Будьте з нами на зв'язку, генеруйте нові теми для наших розмірковувань та досліджень. Ми обов'язково будемо для вас щирі, і наша основна задача – це ваш добробут і ваше інвестиційне здоров'я, чого ми вам з Яною бажаємо. Будьте багаті, заможні. Слава Україні!